Так, всім привіт, друзі. На попередніх двох відео ви бачили, що ми здали теличок всіх і здали биків. Залишився у нас один. Хороший бичочок такий остався. В общем, я як і обіцяв, зараз вам скажу вагу. Багато людей писало в коментарі і багато хто приблизно плюс-мінус вгадав вагу. Бики. Там, де два бика було в нас на прицепі, відео є. Хто не бачив, перейдіть. Може, кому цікаво буде, як ми їх везли і як ми їх здавали. В общем, двох биків вага була 940 кг. Здавали ми по 80 гривень кілограм, мінус 5%. Потім на ще попередніше відео було про теличок. Теж двох теличок ми загрузили. Вага їх була 80-30 кг двох. Здавали по 78 гривень. По 78 гривень мінус 5%. В общем, можете порахувати, скільки там вийшло. Приблизно я скажу, що, бо це не я цим завідую фінансами. Приблизно вийшло за биків 74, по-моєму, чи 71. В общем, 71 може даже. А за телиць, по-моєму, 64 таке як. В общем, може, кому цікаво, можете порахувати самі. Ціну я сказав. Так що, в принципі, ось останнього забирають. Будемо вигортати усе тут. Чи манітушкою, та більш всього, що манітушкою будемо цей гній вигортати, лаштувати. Тут що бики розбили, що достроять може треба. І там у нас є покупочка. Потім ми знімемо відео, покажемо. В общем, нагадую, що вік був биків рік і 3 місяці приблизно, 2-3 місяці. Теличок так само. Так що такий результат, я думаю, ну, це дуже непоганий результат. Дивлюся, що деякі люди пишуть, що 500-600 кілограм в такому віці цей. Бачите, ну, люди розуміють і вгадали. В общем, одного бичка в нас було 540 чи 530, а цих двох ми здали, ну вони поменші трішки, бачите, така вага в нас і вийшла. Ну оце, я думаю, 500 кілограм, да, я думаю, 500 кілограм його є. Впитаний бичок, хороший бичок. Так що, може, в кого є які питання, пишіть, будемо відповідати. Зараз у нас починається сіно заготовлювати, то батько вже скосив, прес трошки підвів, ми поїхали Є один момент, який треба устранити. То я думаю, як все наладиться, то при змозі я зніму, якщо я буду поруч. В принципі, буде ще що знімати, так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Я думаю, що у нас попереду багато цікавого.